Аякс то традиції, і Аякс, ну, дійсно, дійсно має школу, має історію і, і самий достойний суперник. Ну, ми готуємось. Хлопці трохи розчарувались, тому що вони все ж таки хотіли грати вдома.
Ну, власне, м, київське «Динамо», юнацька команда вже трохи привчає європейську спільноту до того, що це команда сенсація. <laughs> Як ви думаєте, на що спроможна ця е, команда?
Ну, фаворити пари я не буду зараз називати. Ми готуємося серйозно, серйозно налаштовуємося на боротьбу, на результат. І, до речі, то, що вже нас сьогодні знають, звернулася до вас команда чемпіон Іраку і дорослий хоче з нами зіграти товариський матч, який буде зіграно дванадцятого. Тобто вони побачили нашу гру, побачили тренування і звернулись до нас, запропонували, і ми з радістю пішли на зустріч з сильним суперником, будемо готуватися.
Фахівці відзначають, що дуже важкий цей шлях переходу від юнацького футболу в дорослий футбол. А такі серйозні суперники, як Аякс, е, напевно, допоможуть е, хлопцям змужніти.
Звичайно, вони стають сильнішими, мужнішими, здоровішими, мудрішими. Той досвід неоцінений, який міжнародний, який вони не зможуть отримати в чемпіонаті України.
А ваше завдання як е, керівника, одного з керівників клубу, зробити так, щоб ці хлопці не загубилися по шляху в до- в дорослий футбол?
Ну, це задача сьогодні наша всіх, і керівництва клубу, і тренерського складу, і персоналу, щоб е, той плід, який почав розовіти, щоб він був червоний, і щоб він дозрів, і дозрів до першої команди, дозрів до національної збірної.
Ви, власне, спостерігаєте, ну, як і ми, п'ятий день за роботою цієї команди. Е, Ми бачимо тренера-максималіста, ми бачимо команду максималістів. <laughs> Що, що ви ще відзначили, характеризуючи якості цієї команди в підготовчому процесі?
Ну, деякі футболісти є з попереднього року, де ми також приймали участь в Лізі чемпіонів. І сьогодні, спостерігаючи за ними, я своїми власними очами бачу, наскільки вони подорослішали, наскільки вони виросли, наскільки вони стали сильнішими і не тільки, ну, і тактичніше грамотними, і технічні. Тобто це добрі, добра робота і добрий досвід. І всі ми Всі ми чекаємо і даємо їм трошки авансу, але чекаємо від них серйозних результатів. Ну, звичайно, вони теж сьогодні роблять аналіз над своїми помилками, над помилками команди. Вони спілкуються з тренерами, вони задають їм питання, шукають відповіді разом, згуртовано. В них сьогодні дуже хороший колектив. Команда то команда, а ще в них хороший колектив, який друг, друг другого підбадьорюють, підтримують, і це дуже добре.
І останнє запитання. Сьогодні в день жеребкування ніяких е, знижок немає. Команда працює в дворазовому режимі тренувань, плюс якби відновлювання. Е, Досить таки насичена програма підготовки.
Легких шляхів ми не шукаємо, говорить наш тренер. І тому хлопці з повною відповідальністю відносяться до роботи і до суперника, і до дати двадцять першого лютого в вісімнадцятій годині, за Києвом це буде дев'ятнадцята година, все рівно відбудеться матч, Аякс Динамо Київ. Ми чекаємо від нього позитивного результату.